І Петро говорить, що за те, щоб людина зцілилася, ціна була занадто висока. Це не сто доларів за прийом до коуча якогось, ні. Це смерть Божого Сина. Для того, щоб сьогодні ти стояв у білих одежах, Ісус помер за тебе. Для того, щоб сьогодні ти проголошував визнання Бога в своєму житті, Ісус помер за тебе. Ти мав помирати, я мав помирати на хресті, але Він зробив це за нас, замість нас. Лікар забрав наші хвороби на себе. Взагалі, якщо дослідити цей уривок більш ретельно, це повністю парафраз або алюзія, тобто Петро звертає нашу увагу, хочу, щоб ми подивилися на п'ятдесят третій розділ книги пророка Ісаї. Петро каже, що Ісус зробив це для людей. Він підніс гріхи власним тілом на хрест. Він отримав рани. І результатом цього є те, що людина може, вмерши для гріха, жити для праведності, бути зціленою від гріха. Але інколи, на жаль, я свідомо, свідомо хворію, знаючи, до чого призведе результат цієї хвороби. На жаль. Ні одна практика для самовдосконалення. Більшість вони зовні працюють, вони можуть зробити нас моральними людьми, але зсередині ніхто не змінить серце, тільки Ісус. Любити ворогів, любити ворогів Божою любов'ю може навчити тільки Ісус.